Світ відзначає міжнародний тиждень собак-поводирів, чотирилапих, які не просто ведуть своїх господарів до цілі, а й стають для них вірними друзями, очима і незмінною опорою у повсякденному житті. Їхня професійна підготовка і відданість є прикладом дивовижного зв'язку між людиною і тваринами. Як готують собак-поводирів, якою є взагалі роль чотирилапих в пошукових операціях? Про це говоритимемо у студії з гостем. Наш гість Андрій Долженко, кінолог, волонтер, засновник фонду Конура. Конура, вибачте, як правильно?
Люди зрозуміють.
Отже, пане Андрію, розпочнемо із тижня собак-поводирів, власне, з головної теми. Розкажіть, як тренують собак, якщо вам відомо, звісно, чи ви самі, можливо, цим займалися, які особливості тренування таких собак?
Олександре, дякую, що запросили вчергове. Мені дуже відомо, але, на жаль, в Україні майже ніхто цим не займається. В Сполучених Штатах є розвинуті інституції, це великі заклади, на базі яких утримують собак і навчають їх виконувати певні функції. Ці собаки підлягають ретельному відбіру, і потім відбувається процес адаптації цієї собаки з її потенційним власником. І якщо все окей, собака проходить всі тестування, вона може працювати собаком-поводирем.
Угу. Зараз продовжимо тему, але, думаю, треба познайомити глядачів з другим гостем. Як звати нашого другого гостя? Він теж собака-поводир чи ні?
А ні, він не собака-поводир, це спортивний пес. Ми з ним представляли Україну на чемпіонаті світу в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Румунії. Його звуть Прайм, це бельгійська вівчарка, йому сім років. Це мій особистий пес, який постійно зі мною.
Угу. Приємно познайомитися. Розкажіть, ви сказали, що у нас майже немає так. таких людей, які тренують собак-поводирів. А чому? Чому склалася така ситуація? Що заважає?
Ресурси. Треба ресурс, для, тому що не, не можна взяти одну собаку окремо і підготувати її, тому що є великий ризик того, що собака, ну, не зможе виконувати ці функції. А в Сполучених Штатах беруть багато собак, їх тестують на кожному рівні навчання, тобто з трьох місяців, потім в шість місяців, потім в сім місяців, як собака реагує на інших тварин, як собака реагує на звуки, скажімо, феєрверку або вибуху, як собака контактує з людиною. І е, є собаки, які з цих центрів потрапляють просто в родини, як звичайні, як звичайні собачки, які живуть на диванчику. А собаки, які проходять всі ці випробування, вони можуть виконувати функцію собаки-поводиря. Це непросто, довго.
А що зробити можна, щоб у нас теж з'явилася така система, на вашу думку?
Я думаю, що має бути якась людина, ініціатор цієї ідеї, мають бути спонсори, якісь ресурси, база, люди, фахівці і...
А, тобто от у них в Америці це не державна, да, справа, це більше все-таки приватна.
Так, я думаю, що да. Садись.
Так, так.
А, а які е, ще функції у собаки-поводиря? Я маю на увазі, вона лише як поводир, чи, можливо, вона виконує функцію соціалізації цієї людини, е, не знаю, психологічні якісь?
Е, Насправді собака-поводир з людиною стають майже одним цілим. Вони підтримують один одного. Вона любить свого власника, вона піклується про нього, вона допомагає йому, вона дарує йому свою любов. Тобто вона стає частиною родини. І також вона може бачити, на відміну від свого господаря, і виконувати деякі функції, переводити через дорогу, попередити власника, що попереду якась перешкода тощо.
Угу. А, а якщо у нас не вистачає людей, е, які тренують собак-поводирів, а щодо самих собак-поводирів, це теж, відповідно, у нас дефіцит, так? Е, чи, чи як із цим?
Я думаю, не в людях дефіцит. Тут ресурс. Хтось, Примусь, садись. Хтось має це фінансувати. Це має бути якась програма, де людям будуть е, оплачувати зарплатню. За цими собаками має бути догляд, це має бути місце, де вони будуть проживати, навчатись. Тобто це така велика інфраструктура. А в людях немає дефіциту, люди є, кінологи є, і досвідчені кінологи є. А от, е, я думаю, питання в ресурсах, в грошах. Якщо б хтось захотів це започаткувати, якщо були б інвестиції, я думаю, що в Україні це легко було б реалізувати. Собак вистачає. Собаки можуть бути різні. Зазвичай обирають лабрадорів, тому що вони більш соціалізовані, більш спокійні, не мають агресію, контактують з людиною, тому в більшості випадків це лабрадори. Лабрадорів в Україні вистачає, і ми могли б навчити їх бути поводирями.
А, добре, а є ще одна така важлива штука – пошуково-рятувальні операції, яких тепер, на жаль, дуже багато стало у зв'язку з війною. Як підбирають собак для цих цілей? Як їх тренують? Чим відрізняється це від собак-поводирів?
Сідай. Тут легше, набагато легше, достатньо для того, щоб у собаки була надзвичайна мотивація. Якщо у собаки от мотивація, дивіться, от як мій зараз пес, він постійно він зрозумів, що якщо він встане, я його, <laughs> я його сажу, і він за це отримує їжу. І він маніпулює мною, тобто тому, що він замотивований. Якщо у собаки є сильна мотивація, собака хоче іграшку або їжу, то легко її навчити щось шукати. А це щось може бути живий, жива людина під завалами десь, також це може бути, на жаль, мертва людина.
Угу.
Тобто собаці насправді будь-що шукати, якщо собака має сильну мотивацію, то при правильному тренінгу ми можемо навчити її працювати в різних умовах.
Угу. А які там є е, нюанси під час цього тренування? І скільки може тривати таке тренування?
А зазвичай, щоб підготувати собаку до будь-якої роботи, треба приблизно рік для того, щоб собаці все пояснити, налагодити, тестувати і так далі.
Е, В чому суть? Спочатку собаку вч- вчать е, ідентифікувати, тобто показувати, що собака щось знайшов. А потім е, відбувається безліч-безліч репетицій в різних умовах, залежно від того, де собаку планують використовувати. Тобто це може ж бути і ліс, болота якісь, там людини, грибники загубились. Садись. Чекай.
Якщо йому незручно, можете на підлогу його.
Так, це було б дуже чудово. Прямо сиди сюди.
Ми всі його вже побачили, який він розумний, красивий.
Опа, садись. <laughs> Чудово. Чудово. Ось, а потім репетиції – це техногенні завали, собаку вчать знаходити щось в цих норочках, і вона відточує, відточує свою практику з кожним тренуванням.
От ви казали, що для собак-поводирів дуже добре лабрадори підходять. А для пошуково-рятувальних операцій там є якісь породи, які підходять, не підходять, і якісь інші критерії, можливо, я не знаю, здоров'я, фізична форма собак?
Здоров'я, фізична форма – це безумовно, але підійде навіть будь-яка дворняжка. Вона має бути замотивована. Мотивація шалена от у бельгійської вівчарки малінуа, мотивація шалена у німецької вівчарки, але він більш великий. Так ті самі лабрадори, ті самі бордер-колі, але навіть дворняжки, звичайні дворняжки, якими переповнені притулки, можуть, їх можуть навчати, і вони теж можуть дуже добре виконувати ці функції. Будь-який собака, у якого розвинута гарна мотивація.
Оскільки ви згадали вже про дворняжок, так би мовити, проблема безпритульних собак в Україні. На вашу думку, наскільки вона великою є і наскільки вплинула війна, наскільки збільшилися масштаби цієї проблеми?
Ну, вона катастрофічна. Собак дуже багато, собак залишають, особливо коли лінія фронту рухається. Люди тікають, люди залишають собак прив'язаними на ланцюгах в будинках, просто залишають на смерть. Також люди виїжджають за кордон, є багато різних ситуацій. І всі спроби порятунку або прилаштування цих собак на плечах волонтерів та зоозахисників. Тому що влада каже, що не на часі, тому що є війна. І ця ситуація, ну, така, не дуже добра зараз. Я сподіваюся, що вона з часом покращиться.
А як ви бачите якісь шляхи, як можна покращити цю ситуацію, якісь, можливо, можна конкретні кроки зробити?
Так, кроків цих багато. Ми вивчали, аналізували досвід розвинутих країн. Це ж проблема вже вирішена багатьма країнами в світі. Тобто не треба вигадувати велосипед, але треба його адаптувати під наші, під наші реалії. Я думаю, що якщо б держава зрозуміла, що тварини – це частина нашого суспільства, що вони інтегровані, інтегровані в наш соціум, що люди люблять їх так само, як своїх дітей, і люди страждають, коли бачать страждання тварин, і що необхідно розвивати інфраструктуру для тварин, контролювати якось це, як собаки або кошечки, або навіть корови і свині утримуються, в яких умовах, чи вони вакцинуються, чи щеплення відбувається, чи стерилізація відбувається.
І це все має бути упорядковано. Якщо це зрозуміння прийде, я думаю, що будуть відбуватися певні кроки. Насправді, певні кроки відбуваються, тому що якщо взяти ситуацію там десять років назад, навіть там комерційні якісь направлення, такі як магазини, зоомагазини, вони були дуже на низькому рівні. Зараз культура собаківництва та взагалі культура утримання тварин набагато зросла. І це дає гарні надії, що це виправиться в майбутньому.
А що можна зробити, щоб у людей е, зростало це розуміння важливості інфраструктури е, для тварин і всього іншого?
У мене є мрія, щоб була якась просвітницька діяльність. Якщо б діточкам, наприклад, хоча б одну годинку на рік, починаючи з дитячих садочків, фахівці пояснювали, що таке собака, як довго вона мешкає з людиною, чим вона корисна в суспільстві, які функції вона виконує, як з нею треба поводитись, що з нею треба робити, як взагалі вона збудована. От уявіть собі, якщо б одну годинку на рік, це було б дванадцять годин. Це, ну, я думаю, що в свідомості людей дуже б запам'яталося, але, на жаль, цього нема. А треба це впровадити. І тоді б люди зростали і розуміли, що собака – це важливо, собака має емоції, собака має сильну емпатію для людини, вона може страждати, вона може радіти, і треба думати про якісні умови утримання наших тварин, які нас оточують.
Ну, зараз ви знову сказали е, про таку волонтерську більш штуку, коли один раз на рік може хтось прийти з собакою, пояснити, розказати. А сама держава що може в цьому плані і що слід їй робити в цьому плані, щоб якось людей е, на цю тему більше говорили, щоб щось, щоб люди переймалися цією темою?
Я думаю, перше, це має бути реєстрація. Тотальна реєстрація всіх тварин, які існують, щоб ми розуміли, яка їх кількість, що для цього треба робити взагалі. Наступне – контроль. Без контролюючого органа, або це зоополіція, або якийсь інший орган, який буде це контролювати. Як, наприклад, у бабусі в селі, в яких умовах живе собачка, чи вона стерилізована, чи вона чипована, чи вона вакцинована, має це хтось контролювати. А далі вже йдемо. Стерилізація, якщо це необхідно, можливо, обов'язково виховання собак, якщо це необхідно, можливо, побудова інфраструктури, такі як зони вигулу, дресирування собак в містах, тому що постійно конфлікти. Люди хочуть зі своїми собаками гуляти, а комусь не подобається, що люди з собаками гуляють в парках, де є діти і, ну, інші люди.
Угу.
Будівництво центрів повадження з тваринами, де можна собаку залишити, наприклад, якщо мені треба кудись поїхати, або якщо людина померла, а собака залишився, куди його дівати? От, ну, часто собаки такі трапляються на вулиці. Якщо були створені центри поводження з тваринами, Такі багатофункціональні, там в кожній громаді, це б теж вирішило питання. Ну і освіта, це теж, держава може це, на це вплинути, може запровадити таку штуку, притягнути кінологів, притягнути фахівців, які будуть діточкам прояснювати, просвітлювати, писати книжки, брошури, це все можна зробити.
Ще останнім часом бачимо в новинах досить часто випадки жорстокого поводження з тваринами. Як думаєте, чи слід тут посилювати кримінальну відповідальність за це, чи, можливо, існують ще якісь шляхи, як можна на це вплинути?
Ми мали, я мав можливість слухати лекцію з одним юристом. І цей юрист стверджував, що наскільки б сильна не була кримінальна відповідальність, людей це не зупиняє. Навіть якщо смертна кара, люди все одно роблять жахливі речі. Тут факт незворотності відповідальності. Якщо б людина розуміла, що це не буде проігноровано, якщо б людина розуміла, що кара буде, пусть не така страшна і велика, але вона може існувати, і людина розуміла, що вона її, ну, на, на, на згоне, то людина би переживала за це. А, на жаль, дуже багато жорстокого поводження з тваринами, і навіть у мене є, ну, знаєте, є таке свідоме, коли люди там тортури якісь роблять, побиття ще, а є несвідомі, коли люди утримують собак в жахливих умовах і думають, що все нормально.
Так, абсолютно жахливі є.
І от, наприклад, якщо от просто зараз там всі ми знаємо, є скандал в мережі, да, про побиття собаки, а якщо просто заїхати в будь-яке село і подивитись за паркан, в яких умовах живуть ці собаки, вони скелети на ланцюгах, вони харчуються відходами, їх там мухи зажирають, а потім вона народила тих цуциків, їх закопали або втопили, або вивезли на дорогу. Там собака не вакцинований, не щеплений, він весь в паразитах, його потім захворів, викинули так само в ліс. І це тисячі, сотні, а може навіть мільйони. І це теж жорстоке поводження з тваринами. Не обов'язково, коли людина свідомо там б'є собаку. Просто подивіться на умови утримання собак по наших селах.
Але з цим можна якось працювати, щоб це покращити?
Так, звичайно, реєстрація, контролюючий орган. Якщо б був контролюючий орган, наприклад, я в контролюючому органі, а у вас собачка десь, і я знаю, що за вашою адресою зареєстрований якийсь собачка. Скажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, документи. Ви е, робили щеплення в цьому році собаки? Вона у вас чіпована, все. А ні, а сплатіть, будь ласка, там п'ятдесят гривень штрафу. І все, ну хоча б це, мінімально. Контролювати, просто дивіться, ой, а у вас собачка на такому короткому ланцюгу. Ви знаєте, якщо ви не створите їй якісні умови, то я змушений буду виписати вам штраф. Ой, ну і так далі, і так далі. Це можна розвивати цю тему нескінченно.
Пане Андрію, дуже хотілося б, щоб у всіх собак, і не лише собак, були якісні умови для життя. На цій оптимістичній ноті я пропоную завершити нашу розмову, тому що, на жаль, у нас просто завершився ефірний час. Можна було б говорити, звісно, ще, але, на жаль. Я вам дуже дякую. Дякую вашому другу, який теж до, до нас прийшов. Приходьте ще, будемо раді бачити вас в ефірі.
Дякую за можливість розказати людям цю інформацію.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Андрій Долженко, кінолог і волонтер.